Друзі, усім привіт! Сьогодні би хотілося поговорити про податки в Іспанії. Купуючи нерухомість в Іспанії, людина, яка здійснює операцію, що носить фіскальний характер і, відповідно, повинна заплатити в бюджет країни певні податки. Іспанія відрізняється порівняно низькими ставками податків. При купівлі нерухомості в Іспанії оподаткуванню підлягають як фізичні, так і юридичні особи, як резиденти, так і нерезиденти країни. Податки в Іспанії платять обидві сторони – продавець і покупець. При купівлі нового помешкання сплачуються два податки. По-перше, необхідно сплатити певний відсоток від вартості купівлі, податок на додану вартість, він називається І Б А. десять відсотків за житлові будинки та квартири, а також гаражі та паркувальні місця, якщо вони включені. двадцять один відсоток для комерційних нежитлових приміщень, а також приватних гаражів, придбаних окремо від квартири. Розмір ставок є однаковим як для громадян Іспанії, так і для іноземців. По-друге, виключно з покупців нової нерухомості стягується гербовий збір від одного відсотка до двох. Покупці житла на вторинному ринку мають сплатити податок на передачу нерухомості ай ті пі. Відсоток податку в Іспанії затверджується на регіональному рівні та знаходиться в діапазоні від шести до десяти відсотків. Загалом сума податків і витрат, яку несе покупець, купуючи нерухомість, становить в середньому десять-п'ятнадцять відсотків від загальної вартості.